Вшанування розпочалося із хвилини мовчання. Після гімну України провели молебень. Далі учасники поклали лампадки до пам'ятного знаку. Щороку на вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні приходить Іван Балашов.
На такі заходи мають ходити всі українці, а мене, крім того, ще зобов'язує, скажімо так, моя робота. Я начальник відділу Міністерства у справах ветеранів України, а категорія е, учасників Революції Гідності разом з учасниками е, бойових дій і е, сім'ї загиблих – це також наша категорія. Я постійно ставлю в приклад нашу молодь, е, коли наші хлопці з дерев'яними щитами йшли на кулі. Зараз у нас велика напруга на кордоні, але у нас вже більше чотирьохсот тридцяти тисяч учасників антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил. До цього додайте ще сто п'ятдесят тисяч в Україні афганців. Тобто це сила, яка дивилася ворогу в очі, такого як в чотирнадцятому році легкого Путіну не вийде. Ми переможемо обов'язково.
Прийшла на вшанування Тетяна Мага.
Ну, за покликом душі, я так вважаю, за потрібно віддати шану цим дітям. Я все, я все дуже добре пам'ятаю, і я вважаю, що ці діти
Вшанування подвигу учасників Революції Гідності та пам'яті Героїв Небесної Сотні завершено.
ну, достойні того, щоб їх шанувати.
Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.